Сьогодні хочу підняти питання про наші огірки. Подивіться, які вони вже стали соковиті, який у них соковитий стовбур, зелене листячко. І ми ніяк не хочемо, щоб воно у нас пожовтіло або знизу у нас появилися якісь букашки-комашки. Тому ми маємо сьогодні зробити один розчин, супер важливий, як зараз червень. Зробіть його, і ви не пожалкуєте. Це супер розчин, який я вам покажу, як зробити. І ваші огірочки від хвороб не пожовтіють. Але крім хвороб, ще є декілька моментів, під яких можуть пожовтіти огірочки. Це або ви переливаєте водичку під огірки, або ви не доливаєте водичку під огірочки. Якщо у вас замало добрив під огірками, це треба подивитися, збагатити ваш ґрунт добривами. Це в основному це азотні добрива. Ну, а якщо вони вже почали у вас жовтіти, треба обов'язково обривати. Але перш зробіть метод, який вам зараз пораджу, і ви забудете про пожовтіння листя і огірочків. Ну все, не тримаю вас в напрузі. Інгредієнти у нас такі: десять літрів водички теплої, вона відстояна добу хоча б, щоб вона була тепленька, така як на вулиці, якщо у вас двадцять п'ять двадцять сім градусів, це добра водичка. Но не з криниці, не з крана, де ви там берете, вона має бути відстояна. І другий наш сода харчова. Одна столова ложка на десять літрів води. Розмішали, дали постояти чотири-п'ять годин і поливаєте на вечір. Обов'язково, обов'язково поливайте на вечір, коли вже сонечко сяде або сідає вже воно на обрії, а зранку ще сонечко не стало, а ви вже полили. Не, не раджу взагалі в день ніколи поливати, ніяку городину, тільки зранку або ввечері. Цим розчином ви робите лужну, лужне середовище, а хвороботворні бактерії не люблять лужне середовище. І цим ми захистимо наші огірочки, щоб вони у нас не хворіли. Пробуйте, робіть, перевірено. Дякую.